Віктор Качур від Радикальної партії йде на вибори, користується там великою підтримкою. Кандидат від так званої опозиції, колишній мер міста Качур, це опозиція. Яка це опозиція? Це така ж опозиція, як оті тушки у Верховній Раді, які сьогодні прислуговують партії регіонів. Вони теж пройшли до Верховної Ради по списку БЮТу, а сьогодні разом із партією регіонів голосують, позбавляючи вас усіх прав. Людина, яка ще вчора сиділа в тюрмі, людина, яка ще 10 років тому порушувались проти нього кримінальні справи за вимагательство, за позбавлення волі людей, за хуліганство, за побиття. Тобто там цілий шлейф кримінальних справ, які з 2002 року тягнуться за цим чоловіком. І от сьогодні він начебто від опозиції йде до влади. Таким людям, як Качур, їм треба депутатська недоторканність для того, щоб сховатися за нею, а потім так само знущатися над людьми, як вони це робили. Тобто Качур, по-моєму, це Лозінський номер 2. Але Лозінського притягнули до відповідальності за вбивство людини, а Качур і досі, дякуючи своїм високим зв'язкам, в тому числі в правоохоронних органах, уникає цієї відповідальності. Оцей Качур рішенням Вінницького апеляційного суду від 30 червня 2011 року йому було призначено покарання у вигляді майже 3 років позбавлення волі. І ця людина, махровий хабарник, вимагатель і бандит з великої дороги, він сьогодні йде в депутати і прикривається при цьому опозиційними силами. Я звертаюся до липівчан, до виборців. Ви не ведіться на обіцянки і не дивіться на те, що начебто там від БЮТу цей кандидат. Я думаю, що він і бютівцям заплатив за те, щоб вони його висунули. Тому що люди, які мільйони беруть хабарі, у них є можливість і за депутатський мандат заплатити, і за все інше. Але ці люди потім будуть вас же й обкрадати. Тому ви добре подумайте, люди добрі, чи варто купуватися на отаких так званих опозиційних кандидатів.